Также впервые Путин прокомментировал удар по городу Сумы.
Резко не стало темы Курска. Она вообще пропала.
Если Смирнов своровал в Курской губернии деньги, которые должны были идти на строительство фортификационных сооружений для защиты Родины.
Деньги тратятся бюджетные, народные, а народ на это право давал.
Два доклада фактурных. Я хочу сказать, даже с картинками.
Украина не может существовать ни в каком ином виде, кроме как союзное с нами государство.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, будемо розбирати на атоми та молекули до останньої кісточки всіх російських пропагандистів і всі їхні наративи. Для того, аби захистити наш інформаційний простір, для того, аби не дати посіяти зраду та сумніви серед нашого суспільства. Не забувайте нам у цьому допомагати, лишайте свій лайк, таким чином ще більше глядачів почує нас і побачить. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф.
Начинаем со срочных новостей. Путин впервые прокомментировал результаты пасхального перемирия. Боевые действия, сказал президент, возобновились. Само предложение по перемирию Киев рассматривал как игру судьбами людей. Украинские боевики совершили почти пять тысяч атак, нарушающих перемирие. Также впервые Путин прокомментировал удар по городу Сумы, по конгресс-центру, где проходило награждение солдат В С У, ответственных за зверство в Курской области.
Но тем не менее, почти пять тысяч нарушений было, четыре тысячи девятьсот. Из них шесть атак и девяносто попыток ударов БПЛА самолетного типа. Тысяча, по-моему, четыреста артобстрелов. Но в целом все-таки снижение активности имело место. Мы это приветствуем и готовы посмотреть на будущее. Что касается предложения не бить по объектам гражданской инфраструктуры, с этим надо разобраться. Ну, например, вот всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского университета. Гражданский это объект или нет? Гражданский. Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области. И, и подразделений В С У, и националистов.
И это те люди, которых мы считаем преступниками, которые должны получить заслуженное возмездие за содеянное в приграничной области, в том числе в Курской. Они и получили это возмездие.
От наш глядач, хто нас дивиться, той точно знає, що тему Курщини, а ще Брянщини, Білгородщини і не тільки ми піднімаємо дуже часто, якщо не сказати, кожного ефіру. А от Гаспарян нас не дивиться. Хоча я знаю, що дуже часто в своєму телеграм-каналі він робить відсилки на наші ефіри. Йому дуже не подобається те, про що ми розповідаємо, хоча він і не дивиться все докорінно. Тим не менше, він стверджує, що із нашого інформаційного простору і із західного, у тому числі, зникла тема Курщини, а це брехня. Тим паче, що, як відомо, наші війська все ще перебувають на території Російської Федерації і на Курщині у тому числі. Менше, меншої кількості, але тим не менше вони є. Але для Гаспаряна дуже важливо перенести акценти, змінити справжню картину. Він стверджує, як і вся російська пропаганда, як і Марія Захарова, вони придумали собі такий темник і всі по ньому йдуть, що ми робимо із Сум другу Бучу. Цинічно, гидко і абсолютно в стилі росіян. Адже Буча – це територія, окупована Російською Федерацією на початку повномасштабної війни зі страшними наслідками, великою кількість втрат та трагедій. Суми – це ракетний обстріл, це різні трагедії, які не має жодного сенсу співставляти і порівнювати. Адже кожна трагедія, кожне забране життя – це страшний біль. Тим не менше, всі російські пропагандисти стверджують, що тепер ми намагаємося на цьому спекулювати. А в нього виникає питання, яким чином в місті, куди прилетіла ракета, опинилися цивільні? Хм, ну що ж, в нас є на це відповідь, тому що ви обстрілюєте цивільну інфраструктуру. Тому що центр міста – це місце, де живуть, навчаються, гуляють прості українці, без зброї, не в мілітарі, а хай навіть і в мілітарі, військові в нас знаходяться по всій країні. Самі росіяни намагаються зняти із себе відповідальність, сказати, що били тільки по воєнним об'єктам, по військовим цілям, але якимось чином там, виявляється, навмисно опинилися цивільні.
Резко не стало темы Курска. Она вообще пропала. Нет, ну, э, свято место, безусловно, пусто не бывает. Э, теперь э, на этом месте новая Буча со всеми вытекающими а, последствиями и даже подробностями. Ну, надо сказать, что в медийку-то они умеют. А, кадры, которые они сегодня массово через потужный марафон а, запулили, это действительно все по высочайшему стандарту сделано. Другой вопрос, что не хватает э, сущей малости объяснения, а что там делали вообще гражданские в этот момент и дети в этом здании. Хотя уже можно было бы не объяснять, все знают, что отмечалась годовщина э, сто семнадцатого ТРО, И по этой причине торжественное мероприятие, великосветские девицы, э, винишко, э, закусочки, ну и детишки. Ну, правда, никто не подумал о том, что может быть утечка, может быть прилет, или наоборот, ровно об этом и думали. И ждали. Ну а чего? До линии боевого соприкосновения тридцать километров. Прямой наводкой. И дальше все, информационный повод, крики, все дебилоиды выступили.
Ну і, до речі, ще про Курщину. Боже, скільки було в нас інформації і про лапті Аладдіна, і про захід військ, і про вихід. Але зараз ця територія нам цікава з іншої точки зору. В Росії великий шухер. Там заарештували колишнього губернатора Курської області. Заарештували його за розкрадання державного бюджету. Ну, тобто виділялися, як і завжди, багатомільйонні, мільярдні суми на фортифікації, на мінування, на зуби драконів, на все, щоби захистити кордон. А кордон не захистили, і Збройні сили України туди зайшли. Тож тепер Соловйов не знайшов нічого кращого, аніж закликати розстріляти колишнього губернатора Курської області. Мовляв, саме через нього туди увійшов ворог. Я би все ж таки цей список ворогів Росії продовжила, адже там на кордоні були кадирівці, адже там були строковики. Адже, в принципі, за все має нести відповідальність центральна, головна влада, але тільки не в Росії.
Если Смирнов своровал в Курской губернии деньги, которые должны были идти на строительство фортификационных сооружений для защиты Родины, его не судить надо по статьям хищения, а за измену Родины и всю его обслуживающую информационную сволочь, включая Романа Алехина, расстреливать надо подонков, а не предатели Родины, которые де-факто допустили и покрывали заход врага и мучения и слезы наших стариков и женщин.
Спочатку росіяни в світле свято Вербної неділі розстрілюють цивільних своїми балістичними ракетами. А потім виходить Марія Захарова, як і завжди, з перегаром, після перепою, заледве читаючи щось із папірця, розповідаючи про те, як ООН підтримує знищення православ'я в Україні. Я дико перепрошую, це було православне свято, і вас ніщо не спинило. Як і не спиняли наші церкви, наші храми, наші священники, які ви нищили протягом всіх понад трьох років повномасштабної війни. А тепер такі клянуться, хрестик, трусики, все на місці, ай-яй-яй, мы опубликовали два доклада, никто нас не хочет слушать и реагировать. Це що ж таке, сатанізм процвітає на території України?
Зрештою, мало би бути так. У вас є свої кордони, це як своя квартира чи свій будинок, і ви займаєтесь тільки собою, своєю країною, своїм православ'ям головного мозга і не лізете до іншої країни. А раптом ми вирішимо стати католиками чи мусульманами, то це що, ще один привід розв'язати ес ве о?
Два доклада было опубликовано Министерством иностранных дел Российской Федерации об уничтожении э, православной религии э, и православия на территории Украины киевским режимом при абсолютном попустительстве и спонсорстве и поддержке э, коллективного Запада. Два доклада о том, как уничтожаются православные храмы, церкви, приходы, монастыри, как идет рейдерский захват на Украине. Два доклада фактурных. Я хочу сказать, даже с картинками. Даже с картинками для тех, кто, может быть, не готов принять эту информацию просто письменно, через текст. Почему же генеральный секретарь ООН, который знает про вербное воскресенье, что следует из его заявления, не знает о двух докладах, не знает в принципе о том, что православные на Украине изничтожаются и переписываются, точно так же, кстати говоря, как молдаване в Молдавии переписываются в румыны, а молдавский язык переписывается в румынский. Точно так же православные на территории Украины переписываются из их родной церкви в непонятно что.
Всі роки правління Путіна він ламає через коліна Білорусь і того білоруського таргана, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Лукашенко прогнувся. Лукашенко, так чи інакше, але зміг зламати і білоруський народ. І от тепер зламаний народець і росіяни, які, в принципі, раби від народження, вони ж не можуть пережити, що як це так? Такі ж, як ми, оцей братський народ українці, українці, вони живуть якось інакше. Вони не в залежності від Москви, вони не стають навколішках перед Москвою, вони не стеляться, як Лукашенко стелиться перед Путіним. Тож білоруські пропагандисти стверджують, що головна ціль ес ве о, о, нічого собі, ще одна головна ціль. Це, власне, довести, що Україна не може існувати ні в якому іншому вигляді, окрім як союзного для Білорусі і для Російської Федерації. Я не без безмерного, безмежного задоволення все ж таки мушу розчарувати і білоруських пропагандистів, і росіян. Ми декілька десятків років абсолютно щасливо прожили незалежними і ще плануємо продовжувати так жити довгі-довгі століття.
Главная цель какая всей специальной военной операции? Вот если все, демилитаризация, денацификация, конституционная граница России. Главная цель, что Украина Не может существовать ни в каком ином виде, кроме как союзное с нами государство. Не надо нам нейтральная Украина. Как союзное с нами государство. Это то, о чем сказал наш президент. Рано или поздно Украина вернется в лоно нашего славянства.
Росіяни запідозрили неладне нерівноправ'я, якесь не надто хороше ставлення до етнічних росіян. Он росіянка обурюється, що до мігрантів, виявляється, в Росії ставляться набагато краще. Краще їм допомагають, надають соціальні блага ті, ті, яких ніколи в житті не бачили самі росіяни. Он, мовляв, сирійці приїжджають до Росії, бо в Сирії неспокійно. Ну та, Росія, здається, допомагала сирійському режиму Асада, вони вбивали там людей, катували їх. То та, виявляється, що Росія дещо заборгувала сирійцям, але зараз не про те. Сама ж росіянка обурюється, що їх переселяють, цих сирійців, в Білгород, дають по десять тисяч в місяць і навіть гуртожиток. Хоча я б сказала, що це, звісно, певне, якщо не іронія, то знущання над сирійцями. Там вони пережили бомбардування, тепер ще в Білгородській області. Але загалом прикордоння, виявляється, буквально кишить іноземцями. Китайці, як каже росіянка, негри, хоча це називається афроамериканці, ну і ті ж самі сирійці. У той час, як самі недорогі росіяни бідкаються, не отримуючи жодної із допомог. То що це виявляється? До інших представників країн Путін ставиться краще, аніж до своїх, хоча ж до України він прийшов захищати російськомовних.
А мы вот сегодня чисто случайно узнали такую информацию. Мы сходили в миграционную службу и там услышали несколько человек, которые приходили за паспортами, за продлением здесь нахождения официально, и поговорили с одним сирийцем. Оказывается, он приехал и сюда, он работает уже, у него уже стаж тридцать лет стоматологом, и он приехал сюда еще учиться. И он сказал, что есть такая программа, их там распределяют, в какие города. То есть он говорит, у нас там неспокойно в Сирии. Я, говорит, подумал, что лучше бы мне в другую страну. Мы говорим, а вы не переживаете, что здесь в Белгороде тоже как бы небезопасно? Он говорит, ну это уже не от меня зависит, там наверху смотрят, их распределяют. И мы вот честно видим в Белгороде, тут у нас есть и китайцы, и негры, и, как оказывается, сирийцы.
Мы у него поспрашивали, как ему помогают. десять тысяч, он сказал, общежитие дают. То есть людям совершенно посторонним вот, э, сделали оптимизацию медицины, а теперь набирают стоматологов у нас. И людям, которые из других стран приезжают, находятся деньги, находятся где, где проживать, где их размещать, обучают его бесплатно также.
Бесплатно.
Зачем нам нужны люди из других стран, если мы сами здесь, в своей стране, хотим достойно работать, достойно учиться и вообще жить достойно хотим?
Вы понимаете, получается, здесь есть целая программа для того, чтобы приезжали мигранты, им выделяются средства, да, платятся за общежитие, им платятся ежемесячно какие-то деньги, и они занимают бесплатно бюджетные места, вместо того, чтобы наши русские молодежь училась бы здесь. Это вообще что за программа такая?
И почему не спрашивают об этом у народа? Согласен ли народ содержать этих людей, обучать их бесплатно, размещать у себя?
Потому что деньги тратятся бюджетные, народные, а народ на это право давал. Вот мы лично против этого
И мы считаем, что давно пора уже нам контролировать тот бюджет, который принимают наши чиновники, потому что принимают они его совершенно вразрез с нашими желаниями.
и с нашими интересами.
І от до всього у росіян є діло. Все їм цікаво, що там на Україні, яка там віра, яка мова, як живуть люди, кого обирають, яка влада. І тільки тупо плювати, я б навіть сказала, ссати на те, що відбувається на території Російської Федерації. Як це? Я ніколи не зрозумію. Тим не менше, звичайний двір Красноярська. Здавалося б, бери й працюй, вдосконалюй свої міста, свої регіони, але ні. Там все так, як і скрізь. Повна дупа. Купа сміття, лайна, будинки розвалені, вікон немає. Абсолютно якось боком стоять мусорні баки, бомжі, які розтягують пакети. І це середньостатистичний двір Красноярська. Зато що? Мільярди доларів щоденно витрачаються на війну замість того, щоб просто вкласти хоча б декілька мільйонів в двір у Красноярську.
Это кадр не с постапокалиптического фильма, это просто дворы на Кутузова двадцать один, двадцать три, двадцать два. А, мусор здесь повсюду, по каждому периметру дома.
А откуда мусор?
А это где-то всю осени не убирает. Вот, как говорят местные жители, такое уже продолжается около года. А мусор вывозят с этих баков, но он заполняется довольно быстро, потому что баков мало. И за сутки он полностью наполняется. Естественно, все это сносит ветром, плюс люди без определенного места жительства разрывают пакеты, по словам местных, собаки растаскивают остальные. И получается вот такой красивый вид у жителей из окна. И дворников, как нам рассказывают красноярцы, здесь нет. То есть убирать это некому.
Поэтому приходится, ну, как я так понимаю, многие смирились, либо же пытаются своими силами.
І на цьому, друзі, в мене все. Але, як і завжди, я наполегливо закликаю вас не забути лишити нам лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, задонатити кращим із кращих. Тому що, звісно, можна безкінечно зловтішатися із росіян, дивитися, як погано вони живуть, і бажати їм всього найгіршого. Але дуже хочеться їх добити. Все це можуть, вміють і практикують Збройні Сили України. Тож долучайтеся до нашого збору на плати ініціації для еф пі ві-дронів для третього батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Разом і гуртома ми зможемо закрити цей збір. Шукайте посилання в описі до нашого ефіру. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!